Це була дуже тяжка гра, е, дуже багато вилучень. Е, Та я вважаю, що нам дуже пощастило те, що ми змогли змінити, змінити хід гри та й е, виграти у третьому періоді. Це було трішки тяжко, тому що два захисника Ярослав Панасенко та Савелій Сухицький перейшли до нападу. Потрібно було брати більше відповідальність та й, мабуть, більше грати, тому що у три ланки це дуже тяжко. Мені, мабуть, було тяжко грати проти збірної Польщі, тому що ця збірна показала дуже потужний рівень. Та й, мабуть, найлегша гра була. Та я вважаю те, що легкої гри не було. Усі збірні показали дуже гарний рівень. Дуже був радий побачити друзів та знайомих з збірної України, порозмовляти з ними, побачити з ними. Це, мабуть, було... Це, мабуть, був найкращий час, який я провів перед сезоном.